Які шляхи подолання освітніх втрат ви вважаєте реально діючими?
Для мене особисто існує безліч шляхів для подолання освітніх втрат, і ми їх маємо обирати самотужки. Вони стосуються різних рівнів. Ну, наприклад, вони можливі вирішення на загальнодержавному рівні, да, як то, от, наприклад, Руслан Гурак, голова Державної служби якості освіти, він говорив про те, що, можливо, буде створена загальна платформа покращення результатів навчання. Да. Можливий такий варіант. В Центр якості оцінювання, вони також говорять про освітні втрати, і там вони пропонують дуже багато варіантів, і другорічництво, і літні табори для навчання, але разом з тим вони говорять, що це непопулярні заходи, оскільки вони втрачають саме цінне мотивацію дітей. Да? Тобто ми ж всі розуміємо, що залишити дитину на другий рік – це забрати в неї рік життя, тому що ми не впевнені, що вона з великим бажанням буде продовжувати вчитися. Не дати їй можливість влітку відпочити так, як вона бажає, це теж обмеження свободи дитини, скажімо так. Тобто варіантів безліч. Це може бути на рівні громадських організацій, організація т'юторінга, коли громадська організація допомагає певному закладу освіти в подоланні цих освітніх втрат, але це потребує певних фінансових можливостей і спроможностей. Це може бути на місці громади, коли громада виділяє додаткові кошти. Ну, в першу чергу, коли громада опікується і дозволяє всім закладам, забезпечує таке навчання, коли діти виходять офлайн, тобто не в дистанційному, а все ж таки всі забезпечені укриттям. Це можливість організації, тобто виділено фінансування на додаткові години варіативної складової, тобто повністю забезпечити цю варіативну складову. Тоді за рахунок індивідуальних групових занять можна також проводити роботу по зменшенню цих освітніх втрат. Але я хочу сказати про те, що для кожного закладу освіти цей шлях має бути свій, тому що тільки якщо в самому закладі ви будете приймати певні міри, то ви точно зможете подолати освітні втрати. І ще про що би я хотіла сказати. Для мене найефективнішим шляхом подолання освітніх втрат буде той, де в школі кожен вчитель проаналізує здобутки кожного учня, проаналізує його можливості і, так би мовити, побудує ось ту індивідуальну траєкторію розвитку дитини, про яку говорить Нова українська школа. І тоді фактично ви в цю індивідуальну траєкторію закладаєте всі необхідні компенсаторні механізми, ви пробудовуєте стратегію розвитку цієї дитини таким чином, щоб Уникнути цих втрат. Але тут треба пам'ятати про мотиваційну складову. Скільки б ми не будували для дитини ось цих індивідуальних траєкторій розвитку, якщо дитині не цікаво навчатися, вона навчатися не буде. Тому ось цей фільм цікавий, що ми сьогодні дивилися, він саме про те, про мотивацію. Вчитель має бути готовий до того, що він змотивує учнів до навчання. Не забуваємо про це.
Спасибі, пані Людмило. Я думаю, тут у нас зібралися такі проактивні освітяни.